Маємо приклади, це було позаминулий рік чи 2 роки назад, коли ну, йшли дощі, восени йшли дощі, дощі, збирання було утруднене і реально багато хто збирав з вологістю 30+. Ну, тому що це була вимушена міра, і коли сушили з такою високою вологістю, спостерігається те, що зерно розтріскується. Ну, і потрібно було, щоб воно не тріскалось, два рази проганяти. І якщо підсумувати, це просто шалені витрати по грошам. Чи існують на генетичному рівні якісь особливості, щоб легше висушувати цю кукурудзу?
Для того, щоб зменшити розтріскування зерна, дійсно, вологість збиральна відіграє важливу роль. Ми в деякій мірі можемо знівелювати це саме генетичною особливістю товщиною насіннєвої оболонки. От гібрид, якщо ми говоримо ДКС 4125, це той гібрид, який при експериментуванні, при досушуванні, при різкому досушуванні відбувалося найменше розтріскування зерна. Насправді таких гібридів небагато, і, ну, скажу так, ДКС 4125 це насправді один із кращих цих характеристик. Тобто, щоб не було половинок, щоб не було відходів, да, якщо немає тваринництва, яке можна згодувати, якщо ми здаємо, відповідно, це враховують, ну, втрати при здаванні на елеватори і все. Тому дійсно, генетично це можна робити в деякій мірі, ну, 100% це не вирішить питання, але це втрати і розтріскування буде набагато менше.